А хто тут красавела? На вус намотав, де страхуватися онлайн.
Віце-прем'єр-міністр України Михайло Федоров повідомив про відправку на фронт близько 1700 різних дронів.
Критически важно сегодня оценивать потенциал западных армий.
Зокрема, американських БПЛА «Пінгвін», естонських ЄОС «Цевтол» та українських «Лелека-100». Із ударних дронів на фронт надійшли октокоптер Р-18 та гексакоптер «Вампір», а також бомбардувальник літакового типу «Авенджер». Крім того, на фронт пішли сотні FPV-дронів, зокрема українські квадрокоптери «Фенікс-03».
Ну, ми з вами розуміємо, що це не випадково, що генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг і дві ключові країни НАТО – Велика Британія та Франція, міністри оборони їх в той самий день, в той самий час були у нас в Києві. Я скажу вам, що працюючи з цими делегаціями Франції і Британії, я розумію, що зараз міністри оборони цих країн за дорученням прем'єр-міністрів і президент Франції привезли також керівників своїх штабів. І дуже важливо і для наших Збройних сил, що керівники штабів, тобто фахові військові, фахові наші партнери, сьогодні працювали в тому числі з керівником нашого Генерального штабу, з головнокомандувачем генералом Залужним, а на політичному рівні міністри оборони зустрічалися з президентом України Зеленським. Все це в сукупності означає перше: закінчується 23-й рік, і на 24-й рік у нас з нашими партнерами, Збройні сили України зі Збройними силами країн-членів НАТО мають конкретні плани співпраці. Пункти цієї співпраці. Перше – навчання наших військовослужбовців в країнах-членах НАТО, а це тисячі і тисячі, десятки тисяч наших захисників, які і наступного року будуть проходити навчання, підготовку та отримувати і уніформу, і зброю після таких навчань. Другий пункт – це боєприпаси, ви озвучили, пане Сергію. Я підтверджую, що такий бюджет є і в Європейському Союзі, і замовлення і від НАТО, і від країн-членів НАТО для Збройних сил України. Калібр натівський, калібр різний і для гаубиць, і для мінометів, і для бронетехніки, яка постачалася і далі постачається країнами-членами НАТО. Третій пункт – це запускається річна програма адаптації України, Міністерства оборони насамперед України до стандартів НАТО. Ця програма запускається прямо зараз і протягом наступного року для нашого Міністерства оборони, для міністра оборони буде багато конкретної дуже роботи у приведенні у відповідність до бойових і інших стандартів НАТО, стандартів Міністерства оборони, українських збройних сил і всіх бойових підрозділів. Ось три ключові напрямки від Україна-НАТО сьогодні в Києві.
Вчора, пане Валентине, стало відомо про призначення трьох нових заступників міністра оборони України, нового міністра Рустема Умєрова. Кого призначили? Юрія Джигера, це колишній заступник міністра фінансів України, Наталію Калмикову, голова Українського ветеранського фонду, і Катерину Черногоренко. Вона стала заступницею міністра оборони України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. По-вашому, як нинішня команда і наскільки вона буде відрізнятися від попередньої, тому що попередні заступники міністра оборони України здебільшого були публічними особами і доволі відомими людьми в Україні. Про цих людей що можна сказати? Як ви оцінюєте цей кадровий потенціал Рустема Умєрова?
Я думаю, що нам всім під час війни треба побажати, щоб ті люди, які призначені сьогодні Кабінетом міністрів, тобто урядом, на посади перших трьох заступників міністра оборони, були результативними і ефективними. Для кого? Та для Збройних сил України. Міністерство оборони – це ключовий центральний орган виконавчої влади в Україні для забезпечення українського війська, для того, щоб українська перемога була швидше. Як забезпечувати? Ключові напрямки роботи Міністерства оборони – зброя, друге – тил, тилове забезпечення. Без тилу не воює жодна армія, і тилом треба займатися. І третє, я вже назвав, це НАТО, Україна НАТО. Міністерство оборони зараз буде дуже багато роботи, окрім війни і поза тим, для того, щоб ті навчання, та зброя, та допомога, і в тому числі фінансова, використовувалась нами одночасно для того, щоб українські збройні сили були повністю сумісними з збройними силами країн-членів НАТО, для того, щоб ми досить швидко змогли стати країною-членом НАТО і стати під парасолю безпеки і захисту всієї цієї міжнародної альянсу, цієї міжнародної військово-політичної організації, яка називається НАТО. Я скажу вам, Сергію, що це перші, я так розумію, три заступники, а найбільш ключові призначення мають відбутися, на мій погляд, ще позавчора, тому що якраз заступники міністра оборони з питань озброєння і постачання, і ремонту, і використання, і ліцензування, і так далі. Це ключовий напрямок. Другий заступник міністра ключовий, я про це вже говорив, тил, тилове забезпечення, медицина тактична і не тільки тактична, але і для наших захисників, які отримали поранення і під час бойових дій ближче до лінії фронту треба справді не просто покращувати ситуацію, а створювати ефективні і сучасні шпиталі, лікарні для наших захисників. Тому ці два заступники і є ключовими. Я Справді щиро закликаю уряд не зволікати і призначати фахових бойових офіцерів і генералів на такі посади, оскільки на таких посадах, наприклад, заступник міністра, якщо ви мене запитаєте з озброєння, зі зброї, має мати не тільки військову, але й військово-технічну освіту. Більше того, ще і вільно володіти англійською мовою і знати озброєння країн-членів НАТО. Простіше кажучи, якщо постачаються зараз Абрамси, то для нового заступника міністра оборони, який буде призначений, ця бронетехніка має бути не просто на картинках, а знайома, як ремонтується, як використовується і як ефективніше передавати і використовувати в Збройних силах України під час контрнаступу і на Сході, і на півдні. Тому наступні призначення, я думаю, будуть ще важливішими. І останнє про Міністерство оборони. Цифровий напрямок справді дуже важливий, але я хочу нашим телеглядачам пояснити, що це не тільки і не стільки реєстри чи документообіг електронний, хоча і це важливо в самому міністерстві. Ні, набагато важливіше зараз, щоб Міністерство оборони України вийшло на створення ефективного, сучасного цифрового неба, цифрового суходолу і, в принципі, цифрової картини захисту української землі, цифрової картини бою для Збройних сил України. І, що важливо, щоб це цифрове небо, цифровий фронт, цифрове забезпечення Збройних сил України були за стандартами НАТО. В країнах-членах НАТО є такі вже розробки, і настав час в Міністерстві оборони України справді цим серйозно займатися. Тому що, наприклад, протиповітряна оборона, проти шахедів, проти терористичних російських ракет, без цифрового неба ми далі не зможемо рухатись. Ми не зможемо використовувати більш сучасні радари, більш сучасні системи раннього оповіщення та виявлення терористичних російських ракет. І більше того, що це цифрове небо потрібне правильно для F-16, які, ми переконані, найближчими місяцями мають стати на бойове чергування українського неба.